Давайте почнемо з такого собі експерименту. Просто зараз, коли ви слухаєте, зверніть увагу, як ви сидите. А тепер уявіть, що вам треба встати. Що відбувається у тілі за мить до самого руху? Можливо, є якась напруга в шиї, чи зціплюються зуби. Здавалося б, встати зі стільця, що може бути простіше? Але чи робимо ми це легко, чи з таким ледь помітним, але дуже звичним зусиллям? Сьогодні ми занурюємось в джерела, що розкривають ідеї Моше Фельденкрайза, зокрема його роботу «Усвідомлення через рух».
Так, і наша мета – це не просто розібрати якісь вправи. Ми спробуємо зрозуміти, як наші найдрібніші, найглибше вкорінені рухові звички, е, ну, знаєте, те, як ми дихаємо, як ходимо, як тягнемось за чашкою, як все це формує не лише наше тіло, а й наші думки, емоції і, власне, все наше життя. Це буде розмова про концепцію образу себе і про те, як зміна найпростішого руху може стати ключем до е, величезних внутрішніх трансформацій.
Звучить дуже масштабно. Отже, давайте розберемося, що це за таємничий образ себе і чому саме рух, а не, скажімо, позитивне мислення, є головним інструментом для роботи з ним. Гаразд, ключова ідея, з якою все починається. Ми діємо, думаємо і відчуваємо відповідно до свого образу себе. Це звучить трохи абстрактно. Що це за образ такий?
Уявіть, що це така внутрішня карта, за якою живе ваша нервова система. Важливо розуміти, це не те, ким ви є насправді у всьому своєму потенціалі, а те, ким ви себе вважаєте. Свідомо чи, що частіше, несвідомо. І ця карта складається з чотирьох нерозривних частин – рух, відчуття, почуття та мислення.
Тобто вони завжди йдуть разом.
Завжди. Будь-яка наша дія, навіть найпростіша, містить усі чотири компоненти.
Тобто, коли я просто піднімаю руку, щоб почухати ніс, у цьому задіяні не тільки м'язи.
Абсолютно. Є сам рух, є відчуття дотик пальців до шкіри, положення руки в просторі, є якесь почуття навіть ледь вловиме, можливо, легке роздратування від свербежу. І є мислення, намір виконати дію. Вони завжди разом. А формується ця складна карта під впливом трьох основних сил – спадковість, виховання та, звичайно, самовиховання.
Оце вже цікавий поворот. Виходить, що всі мої спроби сидіти прямо, ходити правильно, як мене вчили в дитинстві, це могло бути не допомогою, а навпаки, створенням конфлікту?
Саме так. Дивіться, спадковість дає нам унікальну біологічну структуру, довжину кісток, особливості нервової системи.
А виховання і суспільство, як правило, намагаються втиснути цю унікальність у якісь загальноприйняті рамки.
Сиди рівно, не сутулься.
Так, так, сиди правильно, поводься правильно, пригнічуй певні емоції. В результаті ми створюємо собі таку собі маску, образ, який ми показуємо іншим, і, що найгірше, починаємо вважати собою. І ця маска часто суперечить нашій органічній природі.
І до чого це призводить?
А ось тут ми підходимо до тези з джерел, яка, ну, просто вражає. Зазвичай наш образ себе, оця карта, за якою ми живемо, дозволяє нам використовувати лише близько п'яти відсотків нашого реального потенціалу.
Хвилинку, п'ять відсотків. Це звучить майже, ну, образливо. Тобто дев'яносто п'ять відсотків моїх можливостей просто лежать без діла, тому що я звикла рухатись і думати певним чином.
Саме так. І це не про те, що ми ліниві чи дурні. Це про те, що ми стаємо неймовірно ефективними у виконанні дуже вузького набору дій і просто перестаємо досліджувати інші шляхи. От, наприклад, ми вчимося говорити рівно до тих, доки нас не починають розуміти. Але ж потенціал голосу, як у оперного співака, залишається нерозкритим.
Тобто ми досягаємо рівня «достатньо» і зупиняємось.
Так, достатньо для виживання. І на цьому все.
Щоб це краще уявити, у джерелах згадується концепція гомункулуса. Це ніби чоловічок, намальований на корі нашого мозку.
Так, моторний гомункулус – карта нашого тіла в мозку. І що найцікавіше, її пропорції зовсім не відповідають реальним. Частини тіла, які виконують найтонші рухи, займають на цій карті величезну площу. У немовляти, яке пізнає світ через рот, гігантськими будуть губи і язик. У скрипаля – пальці лівої руки.
А в людини, яка багато пише, великий палець.
Точно, ця карта не анатомічна, а функціональна. Вона буквально показує, чим і як ми користуємось.
Тобто, якщо я роками сижу за комп'ютером, то мій внутрішній чоловічок – це, мабуть, величезні пальці, великі очі, а спина і ноги такі тоненькі, ледь помітні ниточки.
Дуже влучний образ. І проблема в тому, що ми перестаємо активно е, малювати цю карту. Ми просто ходимо вже протоптаними нейронними стежками. І карта стає все більш жорсткою. А білі плями на ній, частини тіла, яких ми не відчуваємо і якими погано керуємо, залишаються поза увагою.
Гаразд, і якщо цей образ себе – це така складна система з мислення почуттів, то чому ми хапаємося саме за рух? Здається, що робота з думками чи емоціями мала б бути важливішою. Чому саме тіло – це ключ?
Це абсолютно логічне запитання, і джерела дають на нього кілька дуже чітких відповідей. По-перше, і це фундаментально, більша частина нашої нервової системи еволюційно створена для управління рухом.
Навіть коли ми просто сидимо і думаємо, наш мозок виконує колосальну роботу, постійно коригуючи тонус сотень м'язів, щоб утримувати тіло у вертикальному положенні.
Тобто рух – це як операційна система.
Чудова аналогія. Це операційна система, на якій працюють усі інші програми – мислення, емоції. Щоб змінити програму, треба спершу оновити систему.
Угу.
По-друге, якість руху набагато легше оцінити об'єктивно. Набагато простіше помітити, що один рух плавний, а інший різкий і напружений, ніж оцінити, скажімо, якість свого гніву.
Я розумію, важко сказати, чи я правильно сумую, але я точно можу відчути, що моє плече напружене і підняте до вуха.
Точно. Третя причина – рух є дзеркалом стану нервової системи. Наш м'язовий тонус, поза, міміка – це все зовнішні прояви внутрішніх процесів у мозку. І, можливо, найважливіше – рух лежить в основі самого усвідомлення. Ми часто не помічаємо, що боїмося, поки не відчуємо, як стиснувся живіт.
Або що радіємо, доки не усвідомимо, що посміхаємось.
Саме так. Рух робить внутрішнє видимим і відчутним.
Добре, це переконливо. Але як саме працювати з рухом? Бо перше, що спадає на думку, це спортзал, тренування, no pain, no gain, як кажуть. А в джерелах, навпаки, постійно йдеться про зменшення зусилля. Це ж, ну, суперечить усьому, до чого ми звикли.
Так. І це, мабуть, найбільш контрінтуїтивний і водночас ключовий момент методу. Щоб навчитися чомусь новому, нервова система повинна вміти розрізняти тонкі відмінності, а здатність до розрізнення тим вище, чим менше зусилля.
Здається, в джерелах був яскравий приклад про це.
Так, геніальний у своїй простоті. Уявіть, що ви тримаєте в руках важку залізну трубу, скажімо, вагою двадцять кілограмів. Якщо на неї сяде муха, ви помітите різницю у вазі.
Та, звичайно, ні.
Звісно, сигнал від ваги мухи просто губиться. А тепер уявіть, що ви тримаєте в руках легеньку пір'їнку. Якщо на неї сяде та сама муха, ви відчуєте це миттєво.
Тобто надмірне зусилля – це моя залізна труба, яка просто глушить усі тонкі сигнали від тіла.
Абсолютно. Коли ми робимо щось із великим зусиллям, нервова система зайнята лише тим, щоб підтримувати це зусилля. Вона стає глухою до нюансів. А зменшуючи зусилля, ми ніби перетворюємо свою трубу на пір'їнку. Ми загострюємо чутливість і починаємо помічати, як найменша зміна в положенні голови впливає на таз, як зміна дихання впливає на напругу в плечах. І саме ця підвищена чутливість і є умовою для навчання.
Гаразд, теорія звучить логічно, але як це виглядає на практиці? Давайте повернемося до нашого прикладу зі стільцем. Я от зараз за собою поспостерігала. Коли я думаю про те, щоб встати, я спершу нахиляюсь вперед, напружую шию, висуваю підборіддя, а потім ніби виштовхую себе ногами. І це дійсно вимагає певного ривка.
Це класичний приклад неефективного руху. Що відбувається? Ми втручаємось свідомим, вольовим контролем у процес, який мав би бути автоматичним. Ми думаємо, треба встати, і починаємо напружувати м'язи, які, на нашу думку, для цього потрібні. Але це помилка. Ефективний підйом відбувається зовсім інакше.
А як?
Секрет у правильному таймінгу та координації, не в силі. Ефективне вставання починається з легкого нахилу тулуба вперед, доки центр ваги не опиниться точно над стопами. І в цей момент, коли тіло знаходить ідеальну точку балансу, підйом відбувається майже сам собою, без жодного ривка, ноги просто випрямляються. Свідоме зусилля лише руйнує цей природний механізм. Ми боремося з гравітацією, замість того, щоб її використати.
Ще один інструмент, який мене зацікавив – уявний годинник. Ідея в тому, щоб, лежачи на спині, уявити на тазі циферблат і плавно перекочувати його, ніби вказуючи на різні години. Я спробувала, це напрочуд складно зробити плавно.
І ця складність, вона дуже діагностична. Вона показує, наскільки наші рухи злиті в єдині нероздільні патерни. Важливо розуміти, це не вправа для тренування пресу чи спини. Її мета – диференціація.
Тобто розрізнення?
Так, навчитися рухати тазом абсолютно незалежно від грудної клітки, голови чи ніг. У більшості людей, коли вони намагаються рухати тазом, разом з ним рухається все тіло. Цей годинник дозволяє роз'єднати ці рухи.
Тобто це ніби дати мозку кращі інструменти, більш тонкі пензлі для малювання рухів?
Саме так. Коли мозок отримує можливість керувати кожною частиною тіла окремо, він може комбінувати їх у нескінченну кількість нових, ефективніших способів.
У джерелах також є дуже простий і елегантний критерій, як відрізнити хороший, усвідомлений рух від звичного.
Так, і цей критерій – оборотність. Добре організований свідомий рух можна в будь-який момент плавно зупинити, змінити його напрямок на протилежний або продовжити без ривка. Подумайте, як художник веде пензель по полотну, він повністю контролює кожен міліметр. А тепер згадайте рефлекторний рух, коли лікар б'є молоточком по коліну.
Угу, і нога смикається.
Так, цей рух необоротний, його не можна зупинити на півдорозі.
Тобто, якщо я не можу зупинити свій рух у будь-якій точці, це означає, що я не повністю його контролюю, що він частково рефлекторний.
Саме так. Багато наших звичних дій мають елементи цієї необоротності. Ми ніби проскакуємо дію від початку до кінця на автопілоті.
Практикуючи оборотність, ми повертаємо собі свідомий контроль.
Отже, підсумовуючи, виходить, що більшість із нас живе за шаблоном обмеженого образу себе, використовуючи лише крихітну частину свого потенціалу. І ключ до розширення цього образу – це рух, але не будь-який, а повільний, усвідомлений, виконаний з мінімальним зусиллям. Мета не сила чи витривалість, а легкість, ефективність та чутливість.
Абсолютно вірно. І наостанок, як і обіцяли, думка для роздумів. У джерелах неодноразово підкреслюється величезна, майже магічна сила уявних рухів. В одному з уроків, наприклад, пропонується виконати цілу серію рухів для однієї сторони тіла фізично, а для іншої – лише подумки. Тобто лежати і детально, крок за кроком уявляти всі відчуття.
І що, це працює?
Результат може бути приголомливим. Сторона тіла, що тренувалася лише в уяві, часто показує майже таке ж покращення в координації та легкості, як і та, що рухалася фізично. Тому що для мозку чітке, детальне уявлення про рух – це майже те ж саме, що й сам рух. Він активує ті ж самі нейронні ланцюги.
Це порушує одне дуже важливе питання, яке виходить далеко за межі простої гімнастики. Що, якби для вдосконалення будь-якої складної навички, чи то гра на скрипці, чи удар у гольфі, було потрібно не стільки більше механічної практики, скільки чіткіше, детальніше внутрішнє відчуття цієї дії? Що, якби ключ до майстерності лежить не в тисячах повторень, а у вдосконаленні нашого внутрішнього образу того, що ми робимо?